Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Це відосик звіт про продаж і про доставку квадроциклу Segway 600 під Вишгород, під Київ. Так, в даний момент 600 імпортуються в Україну виключно в максимальній комплектації. До нового року були і базові комплектації на звичайних залізних дисках, без підсилювача керма, без багажних платформ. Зараз це максимум, максимальна комплектація. Оскільки техніка орієнтована на людей, так скажімо, не бідних, на людей певного рівня життя і певного соціального статусу, то вирішили прості комплектації не завозити. Ну, людина, яка купує собі річ там за 9 тисяч баксів, вибачте, ну їй не принципово там 500-700 доларів доплатити, щоб був вже і підсилювач керма, і лебедка, щоб були повноцінні колеса, диски з бедлоками, які не роззуваються на бездоріжжі, багажні платформи і так далі. Так, тому зараз ми бачимо квадроцикл на максималці. Значить, камуфляжний колір – це самий жирний колір, який є в лінійці. За камуфляж треба окремо доплатити 100 баксів. Значить, як я вже казав, квадрик оснащено електролебідкою, тут ніякого космоса немає. Значить, із космоса це підсилювач керма трьохступінчатий. Ну, якби це теж не космос навіть для бюджетної техніки. От, але він тут є. В залежності від типу покриття, там швидкості, на якій ви їдете, ви можете обрати там середній, низький або високий рівень підсилення зусиль на кермі. Із цікавого, диски з бедлоками. Значить, диск має дві пластини. Між цими двома пластинами, як ви бачите, болтами з гайками зажимається зовнішня сторона покришки. Робиться це для того, щоб навіть на спущених шинах, при відсутності тиску в шинах, у вас покришка не роззулась і не злетіла. Це називається бедлоки. Це дуже крута штука, офігенний функціонал для людей, які трошечки шарять в бездоріжжі. Адже будь-яка техніка, джип, квадроцикл чи будь-який інший всюдихід на спущених покришках він їде в 2, в 3, іноді в 5 разів краще. Так, окрема крута історія, значить, це амортизатори. Значить, як ви бачите, це газ-масло, компенсаційні бачки, значить, і амортизатори з пружинами типу coilover. Coilover – це гайка зверху. Як ви бачите, ось вона гайка. І оце все різьбова частина. Тут добрих сантиметрів 20 можна або зажати пружину цією гайкою, або відпустити, тим самим змінивши жорсткість і в певному діапазоні регулювань навіть трошечки змінюється кліренс. Тобто квадрик можна або опустити для якихось максимальних швидкостей, ну якщо відпустимо пружину, або затискаючи пружину, у нас трошечки збільшиться кліренс, але збільшиться і жорсткість.
Коротше кажучи, розповідати про цю апаратуру можна довго. Візуально, навіть без усяких лінійок, видно, що у цих квадриків значно ширша база, ніж у деяких стандартних 500 і 600. Значить, дає це квадроциклу більшу стійкість, значить, на поворотах, при розворотах, при маневруванні, на схилах там і так далі. Наприклад, на деяких 500-очках відсутні елементарні речі на деяких 600-ках. Тут, як ви бачите, значить, є точки смазки. Ось вона смазочка, це ми зашприцювали все. Ось воно. Тобто все мажеться, абсолютно кожна втулка. Тут по задніх цапфах, якщо подивитись, зараз спробую приблизити. Отут через дірочку, бачите, видно тавотниця через дірочку в гальмівному диску. Значить, те саме по задніх рычагах. Ну, тобто зроблено все максимально, максимально добротно і з функціоналом, тому що квадроцикл цей не дитячий, значить, це квадроцикл якби для дітей, але для дітей дорослих і для дітей, які можуть дозволити собі таку цяцьку. Ну, тобто дорослий квадрик для дорослих хлопчиків, значить, із дорослим функціоналом. Тракторні шини, широка колія, подовжена база, підсилювач керма, дуже потужний і дуже надійний двигун. Двигун – це клон старого двигуна Yamaha Grizzly зі збереженою його ж геометрією, тобто простота, надійність, величезний запас ресурсу, ну але двигунчик допрацьований, форсований там за рахунок інжектора, установки чотирьохклапаної головки, ну і так далі. Квадрик має максимальний заряд, як я вже казав, для експлуатації на бездоріжжі. Значить, по факту тут є у нього три блокіровки. Значить, оранжеві кнопки – це включення блокіровки переднього і заднього диференціалу і підключення, відключення переднього мосту. Тобто на пацанському такому джиперському сленгі тут є всі три блокіровки. І коли якийсь джипер там чи любитель віздіходів чує слово три блокіровки, у нього в штанині щось починає напухати. Ну, тому що три блокіровки – це дуже круто. Цікава компоновка по двигуну, я не знаю, на що вони так зробили, але спробуємо з тим розібратись. Значить, на більшості квадроциклів оці двигуни стоять отаким чином, що циліндр у них дивиться вперед. Тут циліндр дивиться назад. Ось подивіться, ось вона вихлопна труба, ось він каталізатор стоїть в вихлопній трубі. Відповідно, ось видно головку. Тобто двигун розвернутий, стоїть задом наперед. На що так зробили, не знаю. Можливо, для того, щоб завантажити передню вісь, краще зчеплення було, або розвантажити задню вісь, або добитись максимального балансу. Взагалі, по-правильному, розвісовка має бути 50 на 50. Ну, коротше кажучи, щось інженери тут намудрили. Окрім усього іншого, паливний бак. Значить, отут у нас Знаходиться бардачок і гніздо для зарядки смартфону. Значить, під бардачком знаходиться повітряний фільтр, а паливний бак зміщений вниз максимально, для того, щоб вгорі у нас не було нічого важкого, тобто вони змістили центр ваги вниз для того, щоб підвищити стійкість квадроцикла на схилах, на рельєфі і покращити його керованість і маневреність. Краща керованість і маневреність тут також досягається за рахунок отакої практично горизонтальної установки важелів підвіски. Якщо ви звернете увагу на інші 400 500, то там важелі у них стоять практично доміком. І при таких кутах установки рычагів підвіска відчувається достатньо жорсткою і не такою комфортною, як оця. Тут досягаються максимальні ходи підвіски і вверх, і вниз. І за рахунок цього досягається максимальна стабільність, максимальна плавність ходу, максимальна прогнозованість, інтуїтивність, правильна рульошка і так далі. Ну просто коли рычаги стоять отак, то колеса, окрім того, що ходять вниз, оскільки вони описують, колеса жорстко ж закріплені на рычагах, то колеса у нас описують дугу, і у нас міняється ще кут розвалу. Колеса у нас стоять то отак, то отак, і це створює, ну, додаткові навантаження на підвіску. Підвіска у інших моделях зношується швидше. Тут вони добились отакого кута тільки за рахунок установки великих колес. Тобто кліренса їм тут вистачає. Інші виробники добиваються кліренса максимального за рахунок установки важелів під кутом. От, а максимальна плавність і комфорт підвіски досягається при максимально горизонтальних кутах установки важелів підвіски. Це стосується і передньої підвіски також. Ну, це теорія. Я думаю, що вам на практиці це буде більш зрозуміло. Коротше, крута апаратура, круте світло, LED-лінза, значить, bi-LED, і ближнє, і дальнє, круті ходові вогні. По дизайну це Tesla, жопа, чимось мені нагадує Поршик, маканчик, такий він акуратний, значить, стриманий і в той же час стильний. Якщо глянути отак збоку на цей рельєф, на те, як арки, значить, задні опускаються донизу, потім сидіння дублює цей же вигин, сидіння опускається вниз, потім піднімається накладка оця центральна, от, і потім виступає ця центральна консоль. Дуже високо цей носорог, він мені нагадує дещо дизайн BRP Renegade, виглядає досить стрімко, досить масивно. От, ну, коротше кажучи, крутий апарат, значить, вартує кожного свого бакса, і за такі гроші знайти техніку з таким же функціоналом вам буде складно. На сьогоднішній день Segway Достатньо молодий бренд, і він бореться за ринок. Тому вони утримують ціну значно нижчу за конкурентів. І я думаю, що настане момент, коли вони відхватять добрий шматок ринку, і в той момент вони вже впевнено стоятимуть на ногах, і вони піднімуть ціну. Можливо, ціна буде навіть вища, там, ніж на CFMoto і так далі. Дехто задає мені питання, що таке Segway. Я не знаю, що таке Segway. Це крутий бренд. Бренд крутий, бренд пізнаваний на сьогодні, хоча він і досить молодий. Бренд, який утворився внаслідок часткового розколу компанії CFMoto. Частина там інженерів, маркетологів залишила виробництво і доєдналась до фабрики Segway. Фабрика Segway раніше випускала електросамокати. Це така хуйня, на яку ти становишся двома ногами, затиснув, блядь, і тут така ручка була, все, і ти попиздив. Електрички вони робили. Тепер на потужностях Segway запустили виробництво таких монстрів. Дитячих квадриків, всяких пукалок там немає. Самий маленький квадрик, який у них є, це 500-ка. 600-ка – це топова модель. Далі у них вже є літрові баги там і так далі. Ну, тобто завод серйозно вривається в цей ринок, роблячи серйозні речі, роблячи монстри. У них є досвід по розробці, там, модернізації квадроциклів CFMoto. Вони їх приміняють, всі кращі напрацювання, вони реалізовані тут, плюс вони додають трошечки свого, звісно. Така крута річ, значить, як доступ, значить, до вашого квадроцикла через смартфон, я ще не чув ні у кого, ні у жодного з інших виробників я не бачив. Значить, активувати і перший запуск цього девайсу ви можете зробити тільки за допомогою смартфона. Якщо у вас немає смартфона, ви просто не запустите квадрик. Коротше, купа налаштувань, які робляться через смартфон, додатково вбудований GPS-трекер для моніторингу, відсліджувати, тобто покатухи, ваші маршрути, ну і так далі. Тобто, як мінімум, це система безпеки, яка вмонтована сюди з заводу, відслідковувати, де знаходиться ваш квадрик і керувати ним віддалено. Так, компанія, яка, так скажімо, володіє цим брендом в Україні, я вже казав, вона налаштована воювати за цей ринок. От тому вони серйозно вкладаються в маркетинг, в сервіс. Значить, на квадроцикли реально діюча гарантія близько року. Склад запчастин, який постійно поновлюється, є від базових розходників. Буквально позавчора я був на складі, бачив у них двигуни в зборі. Ну, двигуни привезли під замовлення для Міністерства оборони, тому що військо наше використовує такі квадрики, часто бувають прильоти, двигуни, картери січе осколками. Значить, ну, зараз навіть двигуни є, то що колінвали, там, полуось, шарові опори, отакі речі є. Ситуативно може бути, що чогось немає, це нормально для мототехніки, але загалом такої хуйні, як з деякими іншими брендами, що запчастин ноль, немає взагалі, тут немає. Тут постійно працюють, постійно рухаються, розвиваються для того, щоб задовольняти свого клієнта. Так, якщо коротко, то це те, що я вам хотів розповісти про цю техніку. Значить, зараз цього тігра ми завантажуємо і висуваємось під Вишгород. Якщо там буде можливість, то я вам зніму відосик, момент передачі.
Значить, ну і перша проїздочка, перші метри традиційно, які робить новий власник. І перші емоції. Погнали. Так, ну що, ми вже в Новосілках під Вишгородом. Значить, у нас в Новосілках, до речі, це буде четвертий квадроцикл. В одній сім'ї квадроцикл Rato 200, ще в одній сім'ї Linhai 550, 565, якщо бути точним. І отут ми зараз веземо замовнику, у нього Mikilon 200 наш, і тепер буде Segway 600. Київщина багата на квадроцикли. Так, ну що, хлопці вже обкатують Segway 600, погнали до лісу. Подивіться, яке шикарне світло в нього. Так, що, якщо у вас є питання з приводу замовлення або придбання квадроциклів, контакти, як завжди, я лишаю на екрані, або отут, або отут, або в описі під відео. Там будуть посилання на наші соцмережі, сайт, Інстаграм, Фейсбук і так далі. 8 березня. Значить, замовник квадроцикла каже, жінок всіх поздоровив зі святом, а це такий собі подаруночок собі і сину.